Це відео для тих, хто не вірить, що укроп може зійти через 2-3 дні. Дивіться, ми з вами садили, передивіться перед цим моє відео, як ми з вами разом сіяли укроп. Я там розповіла три секрета, щоб зійшов укроп через 3 дні. Ось та сама грядка, ті самі он персики, петрушка рядом, все те саме там побачите на відео. І оці два рядочки, які ми з вами сіяли. Дивіться, через 3 дні, який укроп. Бачите? Я не брешу, це точно. Як зробите так, як я вам все розказала, і буде і у вас так. Я довго до цього йшла, довго. Поки місь сама не знайшла цей секрет. Тобто три секрета. У жару літом можна вирощувати укроп. Це літо, звісно, я прогуляла, тому що не знала цього, що не посію. Бур'ян заб'є укроп семена, і там шкурка, така корка береться, що сапачкою не проб'єш, тому що треба поливати і поливати і поливати. Тут за 2-3 дні укроп уже наверху. Бур'яну нема, спокійно собі росте. Так що беріть на заметочку. Я стараюсь в кожному відео щось полезне людям розказувати. Навчу вас вирощувати укроп, петрушку, цибульку. Цим займаюсь. Все, до побачення.